Всім привіт, всіх з прийдешнім <laughs> новим роком. Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Канал ми ще не розібрались до кінця, як його назвати. То поки буде просто Петя, а там далі, типа, якось придумаємо. Ну, чесно, немає ідей взагалі, як назвати канал. Який смисл цього відео? Получається, я взяв, в минулих відео я вже говорив, що я взяв поросят і все. Вони в мене стоять з 14 грудня, з 14 грудня поставив я їх на старт. І вже зараз я починаю плавненько переводити їх на гровер. Вони, виходить, з'їли два мішка БМВД старту по 25 кг. Типа 50 кг вони з'їли. Получається, в БМВД в них, получається, значить, хороші. 25%. Типа 25%, ну, типу 25 кг на БМВД на 100 кг зерна. Вот. Вони з'їли, виходить, 200 кг зерна. Це, якщо так прикинути, по 33 кг на кожного кабанчика і свинку. Вот. Ну такі видно, вже видно по них, що в них точно тридцятка є. Ну точно є тридцятка, бо вони такі широкі, дівчата тут довгі такі, не крепко широкі, а кабанчики всі, то вони в такі в ширині трохи. Вот, як я перевожу їх. Получається, переводимо ми їх. Я першу замість зробив, получається, 20 кг БМВД і 5 кг. Типу, коротше, я мішаю по 10 кг, поняли? Типу, бо в мене ж немає ще ультра-мега крутих змішувачів. Вот. Я беру 2 кілограма старту. Як я їх перевожу на гровер? Тобто гровер я беру 15%. Типу, получається, я вимішую по 10 кг, типу, в мисці в такій. Беру 2 кг старту і 500 грам гроверу. Вимішую це все з зерном, все, засипав. Це, виходить, дві порції такі зробив. Тобто 20 кг іменно по такій пропорції. Ну, це я бачу, що мені головне, щоб вони не запаскудилися. <laughs> Коротше, що ми веселі люди, давай, коротше, не задристали буде. Щоб вони не запаскудились. Не запаскудились, я радий. Получається, з'їли вони в мене 20 кілограмів цього замісі, типу 2 кілограми на 500 грам.
Далі я мішав, зменшив пропорцію, кілограм старту дав і кілограм гровера. Типу, оце все із зерном. Хірась, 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 перемішав. Все, оце вони зараз в мене їдять. Засипав, дивлюся, наблюдаю, все чітко, все чітко, тобто, бо може бути, ну, типу, можна дуже легко з цим переводом, дуже легко можна траванути поросят. То будьте максимально обережні з тим, як ви їх переводите. Вони дуріють, вони активні. В сарай, сказати чесно, холодний, але не скажу так, щоб тут аж сильно холодно. Ні, тут взагалі шикарно. Типу, от, даже, ну, запаху немає ніякого. Вони в мене, я їх привчив зразу. Як тільки вони до мене на господарство появилися, типу, що треба паскудити прямо під двері. От, вони сюди ходять в туалет, а тут во собі по території, в них там сухенько, чистенько, а тут во в них типу санблок. Вот. І це. Ну, переводимо поки, ну, от бачите, який хороший цей. Де кабасик, до речі? Він, мабуть, намахує. А во кабасик. Кабасик. Що ти? Голова. Це мій кабасик. Ти чого пригаєш? Во кабасик. Кабасика вже, до речі, по вовкам. Вовки вже всіх зайшли, загоїлися, затягнулися, в них все чітко. Даже в кабасика, що в нього там була рана сама тяжола, то вона в нього вже теж вон загоїлась. І подивіться, нічим не відрізниш. Вон. Стоп, то не кабасик. Чи то кабасик? То кабасик? Ні, кабасик, у нього така прическа є. Да, це кабасик, це мій кабасик. Бо оцей, у нас один кабан став такий пузатий. Вон, бачите, в нього таке пузо-пузо виросло. Ну, це, я думаю, не біда. Вот, з переводом вроді би розібрався. Типу, далі буде вже ближче до гровера. Буду переводити. Вот. Далі, дивіться, бачите, вже їм тут ще не знаю, скільки їм часу. Ну, ще місяць, можливо, а може вже не дотягнуть, щоб вони вже в цій клітці. Бо вже їм, типу, тут не сильно, знаєте, багато місця. Но ще їм удобно. А потім будемо переводити вже в ту велику, яку я робив клітку. І на це місце будемо зразу брати ще поросят. Бачите, в кормушці постійно корм є, поїлка постійно повна. Все чітко. Ще тут каструльку я їм поставив, бо може промажуть чи ще щось, щоб не було слякоті. Ну, сухенькі, чистенькі, акуратненькі поросята, доглянуті. Ну, типу, я вважаю, що це шикарно. Далі, що хочу сказати ще, я ж маю, ну, в попередньому відео я знімав, що в мене ще є там аля гуси і ці качки. Получається, по гусям. Гуси нанесли мені 19 яєць.
Я взяв інкубатора, заклав інкубатор яйця, це виходить, ми десь 2 дня назад їх заклали. І, ну не знаю, чесно, взагалі не знаю, що з того всього вийде, але мені цікаво. Я ради інтересу, думаю, заложу. По-перше, на дворі, вон, давай покажемо, що на дворі. Вот що в нас на дворі робиться, того я і в сараї сижу без шапки, бачите. Тут в нас, ну, просто, типа, заметіль, хуртовина. Оце тільки цієї ночі. Сьогодні в нас 7 січня, оце вночі почав оце сипати сніг. Ну, нормально, типу. То я не знаю, що з тими гусями вийде, типу, вилупляться, будемо тримати в перший час в хаті, потім, можливо, переведемо сюди в клеточку, ну, щоб цей, бо, ну, але треба, щоб вилупились, бо я не знаю, чи з них щось там вийде, чи не вийде. Все, запригаємо, запригаємо назад. Вот. Далі. Я собі поняв, що я буду працювати без фінішу. Без фінішу. Того, що фініш, типа, для мене на поросятах це. Ну, я ще буду, як вже буду переводити, ну, вони вже дійдуть до соточки десь плюс-мінус. Я вам буду говорити все, як я роблю. Працюємо ми. Ай, паршивий мішок, коротше. Фірма Міоліт, корм для курей, корм для тварин, для курей кажу. Фірма доволі шикарна, я кажу, я вигодував на цьому кормі одну партію поросят, максимально довольний я тим, що результат, ну, просто ракета. Типа, і прирости хороші, і качество офігенне. Типу, ну, я буду далі працювати. Ціна доступна повністю, типу, не вище ринку і не, ну, типу, навіть можна сказати, частично ниже ринку. Того що з цією людиною я працюю вже 2 роки, десь плюс-мінус 2 роки. Починав я взагалі, як я вийшов на це все, починалося в мене вообще все, оце все, що в мене зараз є, з одного кроля, його звали Косяк. Того в мене в першому відео ми щось вирішили так назвати, типа, ну, з чого все починалося, ну, з кроліка Косяка. Там теж ще буде історія, чого він Косяк, <laughs> типа, але це вже не зараз. Получається, потім я тому Косякові купив самку, давай їх там плодити, те все пішло. Та рот закрий, ну чого ти кричиш, ну чого ти піщиш, ти піскун ти такий. Вот. Потім, коротше, я думаю, блін, мене, а я цим всім займався ще аж в Луцьку. Тобто в Луцьку на приватній, ну, в приватному будинку біля хати там наробив сам клеток, то все. Перша скелета, ну, блін, дай їм соломи дам. Щоб вони трохи по дворі, розумієш. На.
Вот. Почав я займатися, типу, цими кролями. Бачу, що кролі, ну, типу, мені їх було важко продавати. Потім я <laughs> давай, типу, шукати хату в селі, типу. Знайшов оце все, що я в хату в селі знайшов, типу. Дивлюся, тут от цей сарай був. Думаю, блін, тут ця клітка була, і ця клітка була. Цієї клітки не було тут. Я спочатку привіз сюди, поставив кролів, от на цій території тут були, ще потім докупив курей. Потім рівно рік назад, 31 грудня, я перших своїх дві свинки взяв. Перших, самих-самих перших свинок. Тоді я був дуже необразований, дуже не знав, як кормити. І я реально, щоб ви понімали, просто реально варив їм каші, те все, типу, щоб сказати, що це було важко, ні, це не було важко, ну це настільки до хрена забирало часу, що просто капець. Типу, мені, щоб наварити двом свиням їжі, ну я оце втомився варити, і я хотів вже їх перевести, типу, на цей, на сухе, поняли? А їм вже було, якщо я в грудні, то десь я в кінці лютого хотів вже їх перевести на сухе, я вже купив БМВД, вже подивився в Ютубі, як Стасян, Водолага Стасян кормить, як кормить ДХТ, оці всі, як в них це все починається. То я такий, блін, ну круто, давай я теж собі БМВД куплю, все, типу, а вони ж стояли на вареному. І все, вони просто в нікакую. Типу, я насипав, я вже оцю кормушку їм зробив та все, поставив, вона все изначально там стояла. Вони в нікакую просто не їли, і я бачив, що, типу, я задовбуся варити їм, приростів, щоб таких то не було. Ну, вони десь набрали там по кілограм 30, і, коротше, я такий виложив OLX, це було березень, я виложив OLX, що я розумію, що я просто їх не витягну, вони в мене більше, ну, до хрена часу заберуть, типа, я їх просто продам, типа, все, в мене БМВД те осталось, яке я купив, все, і зразу я взяв цей, інших. Потім я продав курей, того що ми, виходить, зараз рядишком, тупо вам через дорогу ліс, в лісі всяка звірина, і, ну, за курей мені було теж страшно, типу, я теж курей продав своєму товаришу, і це. Получається, потім ми, що то ми взяли? Оце я взяв 4 порося, 4 дівчатки, бо я ще не мав ветлікаря, не мав кого ж з ким консультуватися по тому всьому, типу, просто, ну, сам, типу, це все якось і від глистів давав, забув, як воно називається. Коротше, порошочком, бо укола нічого не вмію, не, ну, типу, коротше, не хотів, боявся, типу, робити то все, та й зараз боюся. Вот. То я взяв тих 4 дівчатки, вигодували, все чітко, потім я вирішив, що ще не взяти мені тих гусей, думаю, блін, трави в море, тут така територія, думаю, будуть пастися, та все, взяв гусей, потім ще взяв Що там ще брали? Та, в принципі, ни хрена. Коротше, і цей. О! Мені оце нравиться, щоб ви понімали, вот. Типу, вони ось сюди бамбурять, да? Воно далі цивошується сюди, в ровчик, да? Все чотенько, бачите, от свині, ну, розумна тварина, понімаєте, ну, максимально розумна тварина. Що вони туди трохи, ну, якщо видно, ну, не видно. Типу, вони просто, типу, сюди херачать. Кабанчикам, звісно, тяжело, але вони стараються. <laughs> І це. Вот. Щоб сказати, що це максимально вигідно, ну, скажу, що да, якусь копійку можна заробити. Того що, типу, в мене зерно покупне, солома покупна, БМВД покупне, самі поросята покупне і покупні. Що в нас ще? Ну, типу, таке, ну, вода в перший час взагалі в мене тут води, ну, не було. Потім я вже придбав скважину, поставив, типу, а раніше я взагалі носив, типу, з колодязя воду заливав. Але, ну, вигідно, вигідно. От в нас вийшло там, грубо говоря, типу, там може на одній свині більше, на одній менше, но 10 тисяч, типу, чистими в нас вийшло. Того, що ми, я хотів, я швидко, я люблю быстро, типу, от такий оборот, щоб було вже і зараз прям, ну, капець. І це, я щось думав, спочатку, типу, перекупом, типу, я вже знайшов, я походив по Луцьку, пошукав, поспілкувався з людьми, які займаються тим всім, повзнавав ціну, каже, 75 гривень, хоч завтра можу приїхати забрати. Я щось собі поговорив ще з однією людиною, він каже, давай, типу, будемо різати і будемо продавати тушками, бо це капець, ти багато денег втрачаєш. Я, типу, кажу, я не вмію різати, я не маю ні лампи, ні <laughs> навіть банального шнурків, щоб ви понімали, не маю. Типу, він каже, та не парся, типу, там люди, знайдемо людей, вони приїдуть зі всім своїм, тобі самі прив'яжуть, виведуть, заріжуть, обсмалять, розберуть, тобі тільки транспорт знайти і завести клієнту, типу, доставку. Я, ну, круто, ну, согласіться, що це прям, ну, класно. Тут я, коротше, знайшов, типу, приїхали, люди зарізали все чотенько просто, зі своїми лампами, зі своїми цими балонами, лампами, даже з ножиками, ну, просто зі своїм. З мене була тільки вода і моральна підтримка, <laughs> і все. І, коротше, ну, і це, я не скажу, що крепко дорого, нормальна, адекватна ціна, я заплатив їм за роботу, за газ, за бензин, все чотенько. І цей. Порозвозили ми по клієнтам, ну, скажу чесно, що це мені це не тяжко було. Типу, мені, я заплатив людині, людина сама приїхала, все зробила, бо знаєте, що таке спеціаліст. Я молодий зелений, я поняття не маю, куди там різати, мучити порося я теж не хочу. І це, і краще людина, яка вміє то робити, хай вона тим і робить. Як вона займається все життя тим, хай вона тим і займається і заробляє тим гроші. Якщо я займаюся поросятами, відгодівлею, то я їх купляю, вигодовую, все.
Ну, це вже краще, типу, я вам скажу, чим продавати, ну, типу, людям, які реалізовують цю свинину. От, ну, ми продавали по скільки? По 120, а потім ми на 5 гривень підняли ціну. По 125 у нас вже була геть остання свиня, ми реалізували її по 125. От, що вам ще сказати? На чотирьох свинях, ну, мільйон не заробиш. Ми заробили, якщо ми грязними, у нас вийшло 58 тисяч грязними, це, типу, всі гроші, ну, типу, це без зерна, без всього. Ми відняли покупку свиней, ми відняли зерно, ми відняли оце БМВД, ми відняли солому, ну просто все. Ми повіднімали, ну, виходить, у нас 40, 40, ні, 38 чи то 40, чи да хай буде 38 тисяч у нас вийшло чистими, типу, ну, з одного поросята. Ні, з чотирьох поросят у нас вийшло чистими 38 тисяч, да. Ну, типу, нормально, нормально. За 6 місяців, ні, за 6 місяців десь хай буде 20 днів, 20, да, 6 місяців, 20 днів, думаю, доволі непоганий, при тому всьому, що воно багато часу не забирає. Зранку прийшов, подивився, все працює, от, типу, поїлка працює, кормушку насипав, все. Ну, типу, ти можеш їхати куди хочеш, скільки хочеш, знаючи, що в тебе, типу, свині не голодають, свиней є що пити. Бо я деколи спілкуюся з людьми, а як ти зараз тут, а і чого ти, типу, тут ночуєш, у тебе ж там, типу, господарство. Ні, ребята, все, типу, все нормально, я зробив те, щоб я міг і погуляти, і відпочити, і, ну, і те все, типу, от. Ростуть, ростуть. Голодні ні, в кормушці хватає, поїлка повна, типу, ну. Вот. Ну, мені поки що це виходить. Буду, да, буду ще купляти, буду ще купляти. Місце, буду робити місце. Ну, кажу ж, на шести поросятах я нічого толком не, ну, типу, не зароблю. Типу, так, буде якась копійка, але вона буде не така, як ми хочемо. Ну, мільйона не буде. Там 50 тисяч, якщо чистими вийде, чи 60, це буде дуже круто. Ну, 50, ну, типу, я думаю, аби 50 вийшло, того що вони, по ідеї, мають бути на Пасху. Перед Пасхою я буду вже їх по чуть-чуть реалізовувати. Вот. Щоб сказати, що це основне, що я хочу тільки на свинях, ні, не на свинях. Типу, я ще буду, ну, типу, я взяв московську качку, я буду качками ще, каченята будуть, гусенята, ну дасть Бог, щоб ще з гусенятами все вийшло, то буде круто. Вот. Добре, ребята, на цьому будемо завершувати наш влог, наше сільське життя, нашу двіжуху. Їм подобається, як ми знімаємо відео. Вот. Радий був вас бачити в себе на YouTube каналі. Підписуємося, ставимо лайки. І всім мирного неба над головою. Всім пока.